Едвард Фредерік Бенсон. Кімната в вежі. Напевне, багато хто з тих, кому часто сняться сни, хоча б раз у житті зазнали на власному досвіді, що випадки чи ситуації, пережиті колись уві сні, повторюються пізніше, насправді. Мені здається, у цьому немає нічого дивного. Було б дивно, якби сни ніколи не виконувались, адже пов'язані вони з людьми та місцями, з якими ми стикаємося наяву, у світлі дня. Природно, що сенс сну дуже часто буває затінений якоюсь безглуздою, фантастичною подробицею, яка не може статися наяву, проте виглядає цілком правдоподібно, що іноді випадково підтверджує і сон. Нещодавно я сам пережив щось подібне і не вважаю те, що сталося зі мною, чимось загадковим або таким, що стосується психології. Перший випадок був пов'язаний з моїм добрим приятелем, який жив за кордоном. Листи від нього я отримував досить часто, приблизно раз на 2 чи 3 дні. Коли ж минуло 14 днів, а від мого приятеля не було жодних звісток, я мимоволі став свідомо чи підсвідомо чекати на лист. В одну з ночей мені наснився сон, що дорогою на кухню, проходячи через вітальню, я чую знайомий стукіт листоноші в парадні двері. Підходжу і серед кореспонденції виявляю листа від мого приятеля. У цьому місці уві сні з'являється фантастичний елемент. Розкривши конверт, я знаходжу всередині бубновий туз, на якому знайомим мені почерком надряпано: «Посилаю тобі на зберігання цей діамант. Як ти знаєш, подібні речі дуже ризиковано тримати при собі в Італії». Тільки мені це наснилося, як наступного ж вечора по дорозі на кухню я почув знайомий стукіт у парадні двері. Подальше відбувалося, як і в моєму сні. Я підійшов до дверей і серед іншої кореспонденції знайшов листа від приятеля. Щоправда, в конверті не було бубнового туза. Можливо, я не вважав би це за звичайний збіг обставин, якби знайшов його там. Без жодного сумніву, очікування листа підказало мені цей сон. Приятель своєю чергою не переставав думати, що повинен написати мені. Не завжди так легко можна знайти причину подібних явищ. Зараз я хочу розповісти історію, яка так і залишилася для мене загадкою, виникла з мороку і канула у пітьму. Все своє життя я відносив себе до людей, яким часто сняться сни. Насилу пригадую ночі, коли після пробудження міг би з упевненістю сказати, що мені нічого не снилося. У сновидіннях зі мною траплялися різноманітні пригоди, іноді навіть цілі серіали пригод, зазвичай досить звичайних і в цілому спокійних і приємних, за винятком єдиного випадку, про який я хочу розповісти.
Вперше цей сон наснився, коли мені було 16 років. Я стояв перед дверима великого особняка з червоної цеглини. Якимось чином я знав, що маю переночувати в ньому. Слуга, що відчинив мені двері, повідомив, що чайний столик накритий у саду, і провів мене через низький, оббитий темними панелями передпокій. Доглянутий газон у внутрішньому дворі оздоблювали клумби квітів. За столиком, накритим для чаювання, сиділо кілька людей, зовсім незнайомих мені, крім одного, мого шкільного товариша на ім'я Джек Стоун. Як син господаря особняка, він представив мене матері, батькові та двом сестрам. Я трохи здивувався, чому опинився тут, бо ніколи не був з ним у дружніх стосунках і навіть відчував неприязнь, знаючи про деякі його вчинки. До того ж він закінчив школу на рік раніше за мене. Стояла післяполуденна спека, виснажлива спека просочувала повітря. Біля краю газону височила стіна з червоної цегли, що оточувала сад з чавунними воротами посередині. Зовні за огорожею гойдалися гілки волоського горіха. Ми розташувалися в тіні будинку навпроти фасаду з високими вікнами, через які вгадувалися контури накритого столу, відбивалися відблиски кришталю та столових приладів. З одного боку будинок упирався в трьохповерхову вежу, що виглядом значно перевершувала його за віком. Через деякий час леді Стоун, яка зазвичай зберігала глибоке мовчання, звернулася до мене. «Джек покаже кімнату, яку я приготувала вам у вежі». Не знаю чому, але за цих слів у мене тривожно забилося серце. Здавалося, я наперед знав, що доведеться ночувати в кімнаті в вежі, і мене охопило якесь недобре передчуття. Джек одразу ж підвівся, і я зрозумів, що маю йти з ним. У мовчанні ми минули передпокій, підійшли до сходів і великими дубовими сходами піднялися на третій поверх, де знаходилися дві двері. Відчинивши одну з них, Джек пропустив мене всередину. Сам же не переступив поріг, зачинивши двері за моєю спиною. Передчуття не обдурило мене. Невідомий страх причаївся в кімнаті, перетворюючи мій сон на справжній жах. Я відчував наростаючий жах, поки нарешті не прокинувся в холодному поту. Протягом наступних 15 років цей сон відвідував мене в різних варіаціях, які неодмінно збігаються в загальній схемі. Прибуття до будинку з червоної цегли, чай на підстриженому газоні перед фасадом, труна тиша, що переривається єдиною фразою, яка на тлі загального мовчання звучала подібно до могильного стогону.
Потім ми з Джеком йшли в кімнату в вежі, де причаївся страх, і сон незмінно закінчувався відчуттям небезпеки, що насувається, хоча я так і не міг зрозуміти, що було лячного в тій кімнаті. Іноді мені снилися різні варіації цієї схеми. Наприклад, усі збиралися за столом у вітальні, і я дивився через високі вікна, ті самі, які бачив із саду, коли вперше був у цьому сні. Але де б ми не сиділи, за столом панувала та сама зловісна тиша, і мене охоплювало передчуття чогось недоброго. Причому я заздалегідь знав, що леді Стоун обов'язково порушить цю тишу і звернеться до мене. Джек покаже кімнату, яку я приготувала для вас у вежі. Після цього я повинен був вставати і слідом за Джеком іти дубовими сходами в кімнату, яку я з кожним разом боявся все більше. Іноді траплялося, що ми проводили час за картами у вітальні, яскраво освітленої численними свічками, але гра проходила у повній мовчанці. Вітальня завжди була яскраво освітлена в протилежність решті кімнат, де панували тіні та напівтемрява. Незважаючи на розкішну ілюмінацію, я важко розбирав карти, вдивляючись у кожну фігуру. Не маю жодного уявлення, що це була за гра. До того ж у колоді геть чисто були відсутні червоні масті, а серед чорних траплялися аспідновугільні карти, яких я боявся найбільше. У міру того, як сон повторювався, я знайомився з розташуванням частин будинку. За вітальнею після невеликого коридору оббиті зеленим сукном двері вели до курильної. Зазвичай там було темно, і часто хтось виходив із дверей, хоча мені не вдавалося розгледіти його обличчя. Найцікавіше полягало в тому, що персонажі зі сну зазнавали змін, подібних до тих, які переживають люди в справжньому житті. Наприклад, леді Стоун, яка була брюнеткою, коли б наснилася вперше, з часом посивіла і вже не так швидко вставала з-за столу, щоб звернутися до мене зі словами: «Джек покаже кімнату, яку я приготувала для вас у вежі». Джек змужнів і перетворився на статного молодика з темними вусиками, тоді як одна з його сестер зовсім перестала з'являтися за чаєм, з чого я зробив висновок, що вона, мабуть, вийшла заміж. Одного разу сон не повертався до мене майже півроку або навіть довше, і я вже плекав надію, що більше ніколи не побачу будинок із червоної цегли і не відчую страху, з ним пов'язаного. Проте після цього терміну я знову сидів за чаєм у саду, тільки цього разу за столом була відсутня леді Стоун. Решта присутніх були одягнені в жалобу. Не скажу, щоб це дуже засмутило мене, навпаки, серце радісно забилося від думки, що, можливо, вже не доведеться ночувати в кімнаті вежі. Відчуваючи невимовне полегшення і не звертаючи уваги на загальне мовчання, я почав говорити і сміятися, чого досі не дозволяв собі.
Однак моя розкута поведінка анітрохи не вплинула на настрій присутніх, які продовжували зберігати мовчання, крадькома перезираючись між собою. Незабаром потік мого красномовства вичерпався, і мене знову охопило передчуття чогось жахливого, сильніше, ніж будь-коли. Несподівано тишу порушив такий добре знайомий мені голос леді Стоун, який промовив: «Джек покаже кімнату, яку я приготувала вам у вежі». Мені здалося, що голос долинає через цегляну стіну, що оточувала сад. Обернувшись, я глянув крізь прути воріт у тому напрямку. У траві за огорожею було тісно від надгробків. Дивне бліде світіння, що виходило від них, дозволило мені розібрати напис на найближчому камені. Недоброї пам'яті Юлія Стоун. Джек, як завжди, підвівся з-за столу, і я пішов слідом за ним через передпокій на сходи. Цього разу в кімнаті виявилося зовсім темно, так що важко вгадувалися контури меблів, розстановка яких була мені добре знайома за попередніми відвідинами. Варто було переступити поріг, як у ніздрі вдарив задушливий запах трупного розкладення, і я з криком прокинувся. Цей сон та його варіації, описані вище, повторювалися протягом 15 років. Іноді він снився мені кілька ночей поспіль, іноді з довгими перервами, до півроку, як я вже казав, але в середньому його періодичність не перевищувала місяця. Починаючись як опівнічний жах, сон незмінно завершувався відчуттям незрозумілої тривоги і страху, які замість того, щоб потьмяніти з часом, навпаки, з кожним разом все більше заволодівали мною. Вражаюча логіка була присутня в цих нічних баченнях. Персонажі старіли, виходили заміж, помирали. Я ніколи не зустрічав леді Стоун з того дня, як вона померла. Однак її голос незмінно повідомляв мені, що кімната в вежі приготовлена для мене. Незважаючи на те, чи пили ми чай у саду, чи в якійсь із кімнат, я щоразу помічав через прути чавунних воріт її надгробок. Через ту ж непохитну логіку дочка, яка вийшла заміж, з'являлася лише зрідка, а два чи три рази у супроводі хлопця, в якому я вгадав її чоловіка. За столом він мовчав, як і решта. З часом я звик до цього сну і перестав ламати голову над його дивностями. Джек Стоун жодного разу не зустрівся мені за минулі 15 років, і я ніде не бачив будівлі, що хоча б віддалено нагадувала цегляну хату з мого сну. Поки не сталася подія, що струсила моє життя.
На той час я перебував у справах у Лондоні. Закінчувався липень, і я домовився з приятелем, що проведу кілька днів у будинку, який він знімав неподалік містечка Форест у графстві Сассекс. Рано вранці я виїхав з Лондона. Джон Клінтон чекав мене на станції у Форесті. Ми провели цілий день, граючи в гольф, насолоджуючись безхмарною погодою. У Джона був власний автомобіль, тому ми відмовилися від Five O'Clock у клубі і о 5-й годині виїхали, щоб засвітло дістатися до будинку, розташованого за 10 миль від міста. За годину їзди погода рішуче зіпсувалася. Легкий освіжаючий вітерець, що віяв удень, затих, змінивши важку нерухомість повітря. Тривожне хвилювання, немов у передчутті грози, гнітюче вплинуло на мій настрій. Джон не поділяв поганих передчуттів, приписуючи мою невеселість двом партіям у гольф з розгромним рахунком, виграним ним вранці. Згодом виявилося, що я не помилився щодо грози, проте не її наближення занурило мене в глибоку депресію. Ми їхали дорогою, що петляла між високих пагорбів. Незабаром я задрімав і прокинувся лише від поштовху, викликаного різкою зупинкою автомобіля. Важко описати моє здивування, коли заспаним очам з'явився будинок з мого сну. Легке тремтіння пробігло по спині, і водночас я відчув непереборну цікавість. З хвилину я намагався впевнитись наяву чи уві сні бачу його. Ми проминули низький передпокій, оббитий темними панелями, і опинилися у внутрішньому дворі, де на газоні в тіні будинку стояв стіл, накритий до чаю. На протилежному кінці газону височила стіна з червоної цегли, з чавунною брамою посередині, а за стіною росли дерева волоського горіха. Витягнутий фасад упирався з одного боку в вежу висотою в 3 поверхи, на вигляд значно більш давню, ніж решта споруди. Наступної хвилини схожість із ситуацією зі сну зникла, бо замість примарного сімейства за столом зібралися мої добрі знайомі, зустрічі з якими я був дуже радий. Крім страху, який зазвичай вселяв мені сон, я не відчував почуття небезпеки, що насувається, хоча атмосфера до найменших дрібниць повторювала бачене раніше. Всі побоювання заглушили непереборну цікавість, що ж станеться далі. Вечір мирно протікав за дружньою розмовою, коли раптом місіс Клінтон піднялася з-за столу, і я в ту ж мить зрозумів, що вона збирається сказати. Джон покаже кімнату, яку я приготувала вам у вежі.
При цих словах хвиля жаху обійняла мене так само, як це бувало в моєму сні. Проте страх швидко випарувався, поступившись місцем нестримній цікавості, яка дуже скоро була винагороджена. Вибачаючимся тоном Джон відгукнувся. «Кімната на вершині, надто багато гостей, може, хочеш глянути?» Ого, як стемніло, ти не схибив із пророкуванням грози. Підвівшись зі стільця, я пішов за ним. Ми пройшли передпокій і по знайомих сходах піднялися на третій поверх вежі. Джон відчинив двері і пропустив мене до кімнати. Незрозумілий жах знову охопив мене. Як не намагався, я не міг визначити, що саме викликає мій страх. Я просто боявся. Як за помахом чарівної палички, з глибин пам'яті випливло забуте ім'я леді Стоун, надгробна плита якої зі зловісним написом лише одного разу з'явилася в моєму сні. За тим самим газоном, що зараз простягався під моїми вікнами. Проте за хвилину занепокоєння знову відступило. Чого побоюватися в кімнаті, обстановка якої не змінилася за минулі півтора десятиліття. Господарським оком я оглянув стіни. Ніяких відмінностей від баченого раніше. Ліворуч від дверей стояло ліжко, обок вишикувалися камін і книжкова шафа. Навпроти дверей тьмяно відсвічували два невеликі вікна. Між ними примостився умивальник. Тумба з рушниками розташувалася біля сусідньої стіни. Мої речі виявилися вже розпаковані, туалетне приладдя акуратно розставлене на полиці над умивальником. Випросована піжама лежала поверх покривала на ліжку. З подивом я виявив дві картини, яких у сні ніколи не бачив: масляний портрет леді Стоун на повний зріст, а також ескіз, що зображував Джека Стоуна, таким, яким він наснився мені востаннє, кілька днів тому. Молодий чоловік років 30, досить відразливої зовнішності. Його зображення висіло між вікнами і крізь усю кімнату дивилося на другий портрет, підвішений над ліжком. Я уважно оглянув портрет леді Стоун і, вдивляючись, знову почав відчувати колишній страх. Полотно відобразило її в останні роки життя, висохле, сиве, постаріле. Але крім очевидної тілесної немочі, від її постаті виходила невідома жива сила, сповнена неприхованої киплячої злості. Примружені вузькі очі дивилися глузливо, губи спотворила демонічна усмішка. Зловісною веселістю віяло від її обличчя. Руки, складені на колінах, здавалося, ледве стримувалися, щоб не клацнути пальцями в такт диявольській сарабанді. У нижньому лівому кутку портрета проступив нечіткий напис. Заінтригований, я нахилився і насилу розібрав слова: «Джулія Стоун, пензля Джулії Стоун».
Почувся стукіт у двері, і в кімнату зайшов Джон Клінтон. Все гаразд, нічого не потрібне, поцікавився він. Якщо ти про меблі, їх тут більше, ніж треба, відповів я, показуючи на портрет. Клінтон засміявся. Бабуся і справді не має значення, зауважив він. Наскільки мені відомо, це автопортрет, тож її не дорікнеш неточності. Тобі не здається, спитав я, чи є щось нелюдське в її обличчі, начебто вона одержима дияволом? Хм. Джон підійшов ближче до портрета. Мабуть, такому шедевру не місце у ліжку. Досить неприємне сусідство, якщо подумати про природу нічних кошмарів. Накажеш винести? Якщо можливо, і скоріше, благав я. Джон зателефонував до слуги. Утрьох ми зняли портрет і поставили його на сходовому майданчику обличчям до стіни. Тяжка бабуся. Джон витер з лоба піт. Мабуть, щось лежить на совісті. Мене теж вразила надзвичайна вага портрета, і я вже збирався відповісти, коли, випадково глянувши на свою руку, помітив, що вся долоня залита кров'ю. Мабуть, поранився об цвях, сказав я. Дивно, і в мене, здивовано озвався Джон. Поки він говорив, слуга дістав з кишені хустку і витер свою руку. На тканині виразно виділялися криваві плями. Разом з Джоном ми повернулися в кімнату, щоб змити кров, проте ні він, ні я не виявили на шкірі жодної подряпини. Підкоряючись якійсь невисловленій угоді, ми не стали обговорювати цю дивну подію, хоча я бачив, що Джон не перестає думати про неї. У саду було душно, у повітрі ніякого руху. Після вечері стало очевидним наближення грози. Гості розташувалися за чаєм в алеї, що оздоблювала галявину. Джон і я приєдналися до них. Щільні хмари затягли зірки і місяць, небо насупилося. Компанія за столом поступово рідшала. Жінки пішли у свої кімнати, чоловіки перейшли в курильну та більярдну. У саду залишалися лише ми вдвох. Весь вечір мене не залишало відчуття, що його мучить якась думка, проте лише тепер він наважився відкрити її. Пам'ятаєш слугу, який допомагав нам знімати портрет? Я спитав, як він поранився, але він каже, що промив руку і не знайшов жодної подряпини. Звідки тоді кров? Не бажаючи, особливо перед сном, повертатися до розмови, яка будила в моєму серці безпричинну тривогу, я спробував змінити тему. Не знаю, я безтурботно відмахнувся. Після того, як леді Стоун покинула кімнату, мене турбує інше. Джон підвівся. Все ж таки досить дивно, промимрив він задумливо, повернувся до будинку і завмер. Дивись, ще одна загадка. Його пес, ірландський тер'єр, вибіг з дому і зупинився у прочинених дверях. Світла смуга від лампи в передпокої простяглася через газон до воріт, вихоплюючи з темряви пишну зелень і горіхові дерева за огорожею.
Здибивши на загривку шерсть, пес люто гарчав, ощеривши зуби на невидимого ворога. Не звертаючи уваги на окрик господаря, він пружно підскочив до грат воріт, усім своїм виглядом виявляючи занепокоєння, вдивляючись у темряву і продовжуючи бурчати. Раптом відвага покинула його, і він, притиснувши вуха, позадкував назад від огорожі. Таке відбувається з ним кілька разів на день, зауважив Джон, наче він щось відчуває за огорожею. Я підійшов до воріт і глянув крізь прути грат. Щось зашаріло в траві, і до мого слуху долинув звук, що нагадує муркотіння. Сірник, що горить, висвітлив пухнастого перського кота, що обережно ступає до мене, з хвостом, задертим на зразок полкового прапора. Іноді кіт валився на спину і перекочувався в траві, граючи. Очі його палахкотіли фосфоресційним блиском. Здається мені, що твоя загадка має досить просте пояснення, пожартував я, якщо тільки цього красеня не вселилася душа відьми. Даріуш часто сюди приходить, відповів Джон, але це не пояснення, бо Тобі з ним товаришує. Загадка в тому, що за причина тягне за огорожу кота і викликає страх у собаки. Що він тут шукає? Це зауваження нагадало мені моторошну подробицю з моїх снів. У тому самому місці, де кружляв кіт, зазвичай стояв білий надгробний камінь зі зловісним написом. Але не встиг я відкрити рота, щоб сказати про це Джону, як раптом ринув дощ. Кіт стрибнув між лозинами і потрусив до будинку. За хвилину він уже сидів на ганку, вдивляючись у темряву. Коли Джон відпхнув його, щоб зачинити двері, Даріуш зачепив його лапою. Тепер, коли портрет леді Стоун стояв біля стіни на сходах, кімната перестала вселяти мені жах, а подія з кров'ю на руках і дивна поведінка тварин не викликали в мене нічого, крім цікавості. Вкладаючись у ліжко, я кинув останній погляд на темний квадрат в узголів'ї, що помітно виділявся на тлі шпалер, що зблідли від часу. Потім згасив свічку і вмить заснув. Раптове пробудження сповнило моє серце колишніми страхами. Я сів на ліжку і оглянув кімнату, яку я так боявся у своїх снах. Над будинком прогримів громовий гуркіт, але чи тільки спалах блискавки був причиною мого пробудження. Дивне відчуття чужої присутності змусило мене підняти руку, немов у спробі захиститись. Кінчики пальців торкнулися краю портретної рами над узголів'ям. Перекинувши нічний столик, я схопився з ліжка. Годинник, свічка і коробка з сірниками розлетілися по кімнаті. Тремтіння блискавки розірвало похмурі хмари, і в мертвому відблиску я побачив портрет леді Стоун на колишньому місці. У ліжка застигла жіноча постать у білій облягаючій сукні, забрудненій грудками землі та брудом.
Нахиливши голову, вона, не відриваючись, дивилася на мене, і я впізнав обличчя з портрета. Знов настала темрява, рокіт грому затих, і в гробовій тиші до мене долинув легкий шелест. Ніздрі з огидою вловили сморід трупного розкладання. Суха рука торкнулася мого плеча. Над вухом почулося нерівне важке дихання. Позбавлена плоті та крові істота наближалася, і всі мої почуття повставали проти її близькості. Знайомий голос прошепотів. «Знала, що ти прийдеш сюди до вежі. Довго чекала на тебе. Цієї ночі ми будемо бенкетувати і веселитися». Тяжке дихання торкнулося моєї шиї, і страх, що паралізував мене, поступився місцем інстинкту самозбереження. Силою, викинувши вперед кулаки, я кинувся до дверей. Не озираючись, я в кілька стрибків вилетів у коридор і з тріском зачинив за собою двері. Вже на сходах почув, як зі своєї кімнати поверхом нижче виходить Джон. За хвилину він піднявся нагору з ліхтарем у руці. «Що трапилося?» – вигукнув він здивовано. «На тебе обвалилася стіна? Такий гуркіт, господи, у тебе кров на плечі!» Згодом він розповідав, що я був блідий, як полотно, хитався, а на плечі виднівся відбиток закривавленої долоні. «Там, там», – бурмотів я, показуючи на кімнату. «Вона повернулася, ти розумієш? І портрет знову на стіні, на тому самому місці». Привид, поблажливо посміхнувся він, відсунув мене вбік і відчинив двері. Я стояв ніби паралізований, не маючи сили зупинити його чи піти разом із ним. Ну і запах. Він потягнув носом повітря і зник у темряві, але тут же вискочив зблідлий. Портрет знову висить. На підлозі, на підлозі щось моторошне, з труни, забруднене землею. Йдемо вниз швидше. Мене било нервове тремтіння, до горла підкочувала нудота. Сам не знаю, як зміг зійти вниз сходами. Джон підтримував мене, кидаючи неспокійні погляди. Ми ввійшли до його кімнати на другому поверсі, і там я переказав йому всю історію своїх снів, таку, якою описав її в цьому оповіданні. Залишилося трохи додати. Ймовірно, багато хто з читачів чув про загадкову подію на цвинтарі в Паулі, коли кілька років тому там тричі намагалися поховати останки жінки, яка вчинила самогубство. Щоразу труна виявлялася викинутою з могили за нез'ясованих обставин. Зрештою, щоб уникнути толків і пересудів навколо цих подій, було вирішено таємно поховати самогубця на освяченій землі. Тіло поховали поблизу чавунної брами старого церковного цвинтаря, за стіною, що обгороджує сад з будинком, у якому колись жила ця жінка. Свій злочин вона скоїла в одній з кімнат у вежі, і звали її Джулія Стоун.
Однак і на новому місці її душа не знайшла спокою, бо останки знову виявили викинутими з могили, тим часом як витягнута з землі труна виявилася повною свіжої крові.